Книга Gender Trouble: Feminism and the Subversion of Identity «Тривожність статі, фемінізм і підрив ідентичності», вперше опублікована у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, є ключовим текстом у галузі гендерних досліджень та квір-теорії. Авторка, американська філософиня Джудіт Батлер, кардинально переосмислила уявлення про стать, ідентичність і сексуальність, поставивши під сумнів традиційні уявлення, зокрема й самих феміністичних теоретиків. Цей складний, але глибокий текст пропонує революційну ідею. Стать не є природною даністю, вона є перформативною, тобто такою, що створюється через дії, мову та соціальні практики. Передумови та контекст. Джудіт Батлер – американська філософиня, чиї праці охоплюють критичну теорію, політичну філософію, етику, літературознавство та гендерні студії. Gender Trouble була написана на перетині фемінізму, постструктуралізму та квір-теорії. У ній Батлер звертається до робіт Мішеля Фуко, Сімони де Бовуар, Жака Дерріди, Люс Ірігарей та інших мислителів. У вісімдесяті роки двадцятого століття багато феміністок вважали, що всі жінки мають спільну ідентичність або досвід, який можна об'єднати у політичну силу. Батлер критикує це припущення, стверджуючи, що сама категорія «жінка» є нестабільною, суперечливою та історично обумовленою. Замість пошуку істинної жіночності вона пропонує аналіз механізмів, які формують наше уявлення про гендер. два. Критика поділу на стать і гендер. Однією з головних мішеней критики Батлер є поширене феміністичне розрізнення між біологічною статтю – секс і соціальною статтю – gender. За традиційною моделлю стать є природною – чоловік-жінка, а гендер – соціальною конструкцією – маскулінність, фемінність. Батлер стверджує, що такий поділ сам по собі є штучним. Вона заявляє, можливо, ця конструкція, яку ми називаємо статтю, є такою ж культурною конструкцією, як і гендер. Можливо, вона завжди вже була гендером. Іншими словами, наше уявлення про біологічну стать завжди формується через мову, владу та соціальні практики. Тіло не існує поза культурою. Шем три. Гендер як перформативність – найвідоміша ідея, яку висуває Батлер у Gender Trouble, це концепція перформативності гендеру. Вона не означає, що гендер – це роль, яку ми свідомо граємо, як актори на сцені. Навпаки, гендер є результатом повторюваних дій, жестів, мовних форм, соціальної поведінки. Усе це формує ілюзію сталої природної ідентичності. Згідно з цією теорією, не існує внутрішньої статевої сутності, яка передує або зумовлює наші дії. Ми не є чоловіками чи жінками за своєю суттю. Ми стаємо такими через регулярне повторення культурно санкціонованих моделей. Однак ці перформанси відбуваються в умовах обмеження. Соціальні норми визначають, які гендерні дії є нормальними, а які відхиленням. Це робить систему стабільною, але водночас відкриває можливість для саботажу, гри та трансформації.
Чотири. Субверсія та пародія. Оскільки гендер є не сутністю, а результатом перформативного повторення, Батлер бачить політичний потенціал у субверсії, порушенні усталених норм. Одним із прикладів вона вважає драг-виступи, де артисти пародіюють традиційні уявлення про маскулінність чи фемінність. На її думку, драг не просто імітує жіночність чи чоловічість, а оголює штучність усіх гендерних виразів. Через драг можна побачити, що навіть найбільш природна жіночність чи маскулінність є результатом стилістичних повторень. Це не означає, що кожен випадок драг-виступу є політичним актом, але такі практики порушують норму, відкриваючи простір для роздумів, нестабільності та змін. Критика ідентичнісної політики фемінізму. Ще один напрям критики у Gender Trouble спрямований проти ідентичнісної політики деяких феміністських рухів. Батлер ставить під сумнів доцільність створення політичного суб'єкта жінка, який вважається універсальним. А вона вказує, що така стратегія виключає численні групи – лесбійок, трансжінок, жінок з різних етнічних меншин. Замість цього Батлер закликає до фемінізму, який не зосереджується на фіксованій ідентичності, а натомість аналізує норми, які формують і обмежують суб'єктність. шість. Мова дискурс. Важливу роль у теорії Батлер відіграє мова. Вона, спираючись на постструктуралізм, особливо роботи Фуко та Деріди, показує, що мова не є просто засобом вираження, а формує реальність. Слова на кшталт «жінка» або «чоловік» – це не лише описи, а мовні акти, які встановлюють ідентичність. Мова діє як інструмент влади, що визначає, які тіла й особистості можуть бути соціально визнані, а які – ні. Звідси випливає, що політична трансформація можлива через мову, через її переосмислення, відмову від усталених термінів або створення нових мовних практик. Вплив і спадщина Gender Trouble стала одним із ключових текстів у розвитку квір-теорії у дев'яностих роках ХХ століття, разом із працями Ів Косовські-Седжвік та Майкла Ворнера. Ідея перформативності вплинула на літературознавство, соціологію, політичну теорію, культурні дослідження та інші дисципліни. Критику на адресу Батлер також не бракувало. Деякі феміністки вважали її надто абстрактною. Інші звинувачували в нехтуванні матеріальними аспектами життя, такими як насильство, праця, соціальна нерівність. Проте вплив її праць залишився колосальним. У часи, коли питання трансгендерності, небінарних ідентичностей та соціального визнання перебувають у центрі суспільної уваги, ідеї Батлер набувають нової актуальності.
У своїх пізніших роботах Джудіт Батлер уточнює і розвиває концепції, викладені у Gender Trouble. Вона більше уваги приділяє вразливості тіл, соціальній нестабільності, етичній відповідальності та політичній дії. Однак її ключова теза, що гендер не є сутністю, а дією, зберігає свою силу. Це відкриває можливість для глибоких змін, нових форм політичного об'єднання, а також особистої свободи і творчості в конструюванні ідентичності. Джудіт Батлер – це фундаментальний текст сучасної філософії та соціальної теорії. Його ідея про перформативність гендеру підриває традиційні уявлення про природну статеву сутність та відкриває можливості для радикального переосмислення ідентичності. Батлер не дає простих відповідей. Вона пропонує інструменти критичного мислення, які дозволяють піддати сумніву соціальні норми, уявлення про тілесність, сексуальність і суб'єктність. У цьому головна сила: воно не нав'язує ідентичність, а запрошує до дискусії, сумніву і свободи вибору.